Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. восьме березня, середа. От тут думаєш, тут і жартам є місце, всьому іншому. А знаєш, які кращі квіти для українських жінок? Які можуть бути?
Е, у мене, у мене там був варіант, в тебе який варіант?
Ну, у мене е, природні квіти, які природньо проросли, проросли на могилах окупантів російських.
Можна і не природні, там ще якісь інші там поклали, от теж на могилах окупантів прекрасні квіти.
Нормально?
Я, мені подобається, мені подобається.
Приймаєш?
Це означає, що менше наших воїнів і цивільних загине.
Так, друзі. Ну, тут сьогодні не лише про квіти, в першу чергу про жіночі права. І восьме березня світ відзначає саме в цей день Міжнародний день, так називається, боротьби за права жінок і міжнародний мир.
Так, ну і а, тут потрібно розуміти, що а, українки вже давно довели, а, що вони вміють відстоювати свої права і в лавах Збройних сил, і також на такому на офіційному фронті, і на роботі, і вдома, в усіх сферах. І а, зараз жінка а, в такій на новій позиції а, в світі, її сприймають по-іншому, і, власне, ми про це поговоримо, але тут питання...
Бо жінки у лавах оборони, в міжнародних організаціях, на інформаційних напрямках, да, на роботі, вдома, де-інде, але в контексті війни.
Так. Але, але тут, але тут якраз є питання в контексті війни. Так дуже багато було проведено роботи для того, щоб захистити права жінок, щоб вони відчували себе разом з тим і в безпеці, але війна також внесла свої корективи. Тому до яких викликів має бути готова українка і е, як наших жінок сприймає світ, ми поговоримо зараз з телеведучою, громадською діячкою, почесним послом фонду ООН Машею Єфросиніною, яка з нами вже на прямому зв'язку.
Марія, доброго ранку.
Доброго ранку, раді тебе бачити.
Доброго ранку, які ви красиві!
Навзаєм.
Руслан, вибач, будь ласка, сьогодні всі компліменти Людмилі. Люда, цей колір тобі пасує так, ти така весняна, така красива.
Дякую.
Як я скучила за вами, які ви чудові.
Е, Марія, Марія, я так обережненько, знаєш, на таких, як у Арестовича, на м'яких лапках, підійду і скажу, тебе, тебе можна вітати з цим днем, чи не можна, або якщо вітати, то з чим конкретно. Давай розберемося в твоєму сприйнятті цього дня і чи поздоровляла тебе сьогодні хто?
Так, ще ніхто.
А.
Слухайте, я взагалі, ви знаєте, що я топлю завжди за жінок, я люблю жінок, ми поговоримо з вами зараз про жінок. Я, власне, також проти того, щоб це був раз на, ти, на рік букет квітів і ці бідні чоловіки, які носяться по всьому місту і скупають їх втридорога. Це, здається, вже повинно за, ну, закопатися в тому самому радянському минулому, яке нас ніяк Ой, не можна ж, не відпускає. Тому я, е, <laughs> тому я б хотіла, щоб, власне, от те, що ви зараз робите, підіймаєте цю тему про жінок, про права, про те, чого ми домоглися, оце і є для мене привітання. Я чула вашу промову перед тим представленням мене. Я б хотіла ще побажати, окрім е, е, численних, скажімо так, чорних пакетів, які йдуть з нашої країни в тому напрямку, про який ми всі хотіли забути назавжди. Я б хотіла ще побажати всім нашим жінкам поменше сліз, сліз матерів, сліз жінок, дружин, дітей, дівчат. Оце б я хотіла побажати, щоб всі сльози, виплакані на все життя наперед, вони залишилися в цьому страшному часі війни. Мені хочеться повернутися до посмішок жінок. От ви зараз показували розіграші. Да? Я хочу, я хочу, щоб мене розіграв кущ, кущ. Розумієте? Я хочу знов, щоб всі наші жінки повернулися до легковажності, до співу пісень, до того, щоб е, радіти, е, обійматися з чоловіками, займатися з ними коханням, не сексом так, як ми біжимо зараз е, зі своїми чоловіками, коли повертаються на ротацію, вибачте, будь ласка, за на кілька днів, а знов кохатися, кохатися, а не займатися сексом. То я хочу всім жінкам сьогодні побажати, щоб в нас було терпіння, щоб в нас були сили, щоб ми витримали до перемоги, бо нам ще а, відтоплювати наших чоловіків, повертати їх до життя. Щодо прав а, е, жінок, я б хотіла сказати важливу річ. Ця війна підсвітила дуже багато е, того, над чим нам доводилося працювати роками. Нам, жінкам, нам, жінкам, які захищають права. Ми побачили всю ту силу силенну, яку носить в собі жінка як громадська діячка, як правозахисниця, як електроенергетик, як політикиня, як поліцейська, як вчителька, як лікарка. Все те, що роками нам доводилося говорити, що жінки такі самі на своїх місцях, як і чоловіки, все це показала війна, і вже доводити нікому не треба, що ми такі самі сильні, такі самі рівноправні, такі собі ем, активні за нашу країну. Моя єдина надія, що все це не зникне після перемоги, що все це буде фіксуватися під час таких страшних часів для нашої країни. І я б хотіла сказати, що ви не уявляєте собі, яку кількість неймовірно сильних жінок за цей рік я зустріла. Е, яка, який не виступ, або конгрес, або панель по дітям, по родинам, по е, військовим злочинам. Величезна кількість панелісток, спікерок – це жінки. Сьогодні жінки в усьому світі відстоюють права людей.
права люд-, дітей, жінок, чоловіків, е, борються на рівні з чоловіками за, за право е, бути е, на своєму місці.
Маш, а от повертаючись в Україну, та-та-та, от, от і продовжуючи твою от, історію про те, як нам інтерпретувати, визначати цей день.
Я дійсно хочу сказати,
І намагалися опитати, і опитали українців через застосунок Дії, сьогодні говорили про це з Мінцифрою, понад мільйон українців просять залишити восьме березня вихідним. А ти як вважаєш?
ну те, що незмінно в українців, це бажання вихідного дня, свят і взагалі весна почалася. Ну, знаєте що, я взагалі стала менш категорична. Хочуть вихідний, нехай вихідний.
Угу. Угу.
Моє єдине бажання – це перемога і щоб кляті москалі зникли з нашого життя назавжди.
Угу. Угу.
От немає в мене, друзі, немає в мене зараз категоричних якихось закликів. Хочуть вихідний, можливо, і круто. Якщо цей вихідний комусь сьогодні е- сили поверне або дасть можливість знову вдихнути, видихнути, щоб боротися далі.
Угу.
Нехай буде вихідний. В мене немає таких, знаєте, зараз.
Дуже точно, Маш, я теж з тобою погоджуюся. Хочуть вихідний, та беріть вихідний. Головне дійсно розуміти, про що це свято, щось робити для цього.
Та ви беріть вихідний, так.
Так, Маш, я хочу повернутися до історії про а, захист жінок. Ти багато цим займаєшся, і фонд створила, і а, дуже багато в тебе проведено роботи. І в, в одному з, з твоїх інтерв'ю ти сказала про те, що от зараз під час повномасштабного вторгнення менше почало звертатися жінок на гарячу лінію. Про що це говорить?
Ах. Це говорить про те, що жінки знов, на жаль, відкотилися до того, що нам довелося в останні роки сильно побороти.
Угу.
Вони, це ж українки, Людочка. Ми все частіше чуємо, що ну, ну, ну посварилися, ну побив.
Угу.
А воїнам нашим зараз страшніше, ну то чого я буду оце?
Угу.
Розберуся сама. Це, на жаль, є. Я тобі дякую дуже за це запитання.
Угу.
Жінки вважають знов, що вони мають бути сильніші, вони мають замовчувати, замазувати свої синці, вони, ну, їх чоловікам важко. Тим паче, що це, знаєш, ще пов'язано, я не буду зараз говорити про там побиття чи ще щось, це буде нечесно з мого боку, бо я не маю реальної статистики, її дійсно немає цієї статистики.
Угу.
Але ми можемо з тобою припустити з Русланом, що кількість сварок із-за того, що чоловіки сьогодні або без роботи, або на нервових зривах, а ну взагалі вся нація наша дуже напружена, перенапружена.
Ма... Маш,
Так.
угу. І, і от зараз ти продовжиш, я якраз до слова, ти кажеш, що немає статистики, дійсно її немає, але, приміром, є, так.
Але випадки є. Водночас частина чоловіків, що повертаються з фронту, Як ми знаємо, мають П Т С Р. Це просто як даність, і воно є, без врахування статистики, якої дійсно поки що немає.
Угу.
Історія життя: захисник, що повернувся з харківського напрямку додому, жорстко побив свою а, цивільну дружину через а, певні ревнощі.
Угу.
І тоді питання, як в таких ситуаціях жінкам бути, де шукати ту саму допомогу і чи, чи пробачати аб'юзерів.
От якраз таки. Угу. Угу.
Знаєте, за що я вас люблю? За те, що ви не боїтеся підіймати теми, які сьогодні можуть бути трактовані неоднозначно. Не в своєму нещодавному інтерв'ю я її підняла, бо дійсно героїв сьогодні не засуджують.
Угу.
Але треба людям розуміти, я вам за це дуже вдячна, що Пе Те Ес Ер – це не є е, риса характеру людини, яка побила свою жінку. Пе Те Ес Ер – це хвороба. І те, чому наші герої, дійсно герої, люди, які захищають нашу країну, повертаються і зриваються на своїх родинах, це є величезна проблема. Їх треба лікувати перед тим, як допускати до родин. Тому жінки повинні не доповідати на своїх чоловіків і заяви писати. Вони повинні звертатися до спеціалістів, йти до психотерапевтів, самі говорити, які сьогодні наслідки чоловік приніс з фронту. Вона повинна, от як в нас людина хворіє, ми даємо їй пігулку, так потрібно лікувати воїнів, що повернулися.
Угу.
Це величезна тема, і ми будемо її роками висвітлювати. Я вам дякую за це. Мова йде не про засудження героїв, а про допомогу їм. А те, що з ними трапляється, це лише мала частина того, що ви говорите. В них страшенні судоми, вони кричать по ночах, вони лякають своїх дітей, в них дійсно багато хвороб, вони зриваються, вони можуть вдарити. Це посттравматичний синдром, це величезна проблема, з якою стикнеться наше е, суспільство. Зараз я знаходжуся в Тель-Авіві, в мене за п'ятнадцять хвилин вже зустріч з величезною компанією, величезною клінікою, яка буде навчати наших психологів тому, щоб боротися з Пе Те Ес Ер, лікувати його, бо в Ізраїлі, як ви знаєте, гігантський досвід. Тому молодці, що підняли цю тему. Напостанок, я знаю, що у вас півхвилиночки. Я дуже хочу сьогодні в цей день попросити чоловіків про їх голос. Бо завжди ми говоримо про те, що жінка має голос. А от я мрію в цей день, зробіть нам такий подарунок, будь ласка, відомі чоловіки. В захисту жінок і в захисту прав жінок повинен з'явитися чоловічий голос. То, тому що ми завжди топимо за себе, завжди виходить там Єфросиніна, Матвійчук, Шевченка, Тайра за жінок.
Угу.
А от як хочеться, щоб відомі чоловіки теж казали, ми підтримуємо жінок в їх рівноправ'ї, ми проти домашнього насильства, ми проти того, щоб воїни били своїх жінок. Нам потрібен чоловічий голос, бо чоловік чує чоловіка набагато уважніше.
Маша, фантастичний фінал. Це дуже важливі слова, які ти сказала.
Дякую.
Навіть, як знаєш, порівняти, от коли є така акція щороку про а, попередження раку молочної залози, і саме чоловіки вдягають рожеві стрічки, тому що вони мають про це піклуватися так само, і так само їхній голос має.
Спонукати жінок іти на об- огляд.
Так, ну тобто це різні речі, але це дуже крутий меседж був, і дійсно потрібно чоловікам так само а, про це говорити, і це, я впевнена, покращить ситуацію. Маш, ми тобі дуже дякуємо. Ми б з тобою ще говорили, але знаємо, що тобі треба далі готуватися, тому відпускаємо тебе.
Я вас люблю, я вас люблю дуже. До побачення.
Спасибі навзаєм. На прямому зв'язку була телеведуча, громадська діячка, почесний посол фонду Організації Об'єднаних Націй Маша Єфросиніна.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.